Ні купити, ні продати. Нацбанк на п'ять днів закрив торги на міжбанківській валютній біржі. Причина – обвальне падіння гривні. До першого березня банкам заборонили купувати та продавати валюту за дорученням клієнтів. Зась навіть тим, хто подав заяву на купівлю задовго до рішення регулятора. Дії Нацбанку так приголомшили прем'єр-міністра, що він у компанії з міністром фінансів залишив засідання уряду і поїхав до президента. У Порошенка Яценюк хоче домогтись пояснень від голови ен бе у.
Національний банк України самостійно, як завжди, без будь-яких консультацій, прийняв рішення про закриття міжбанківського валютного ринку, що точно не додає стабільності національній грошовій одиниці. Прошу парламентську коаліцію невідкладно зібратись на позачергове засідання парламенту з метою прийняття необхідних законів та розгляду питання про стабілізацію фінансової системи країни.
За порятунок гривні в адміністрації президента взялись президент, прем'єр, міністр фінансів, голова адміністрації президента, спікер Ради та секретар ер ен бе о. Вирішили, як стабілізувати ситуацію на валютному ринку. Як саме, розкажуть на прес-конференції о п'ятій вечора. Водночас, на тлі останніх подій долар почав різко дешевшати. Якщо вчора ввечері за американську валюту на міжбанку давали тридцять три з половиною гривні, то нині за долар правлять уже на п'ять гривень менше. Стрімко відреагував і чорний ринок. Зранку зелені купували за сорок дві гривні, нині за тридцять вісім. Ціна продовжує падати.